Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Отже, чому українські чоловіки не зобов'язані повертатись в Україну за кордону? Важливі зміни у закордонних підрозділах ДП «Документ» за кордоном, що повинні знати українці. Чому республіканці хочуть все ж таки розділити допомогу Україні та Ізраїлю? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного контенту, також ще більша кількість українців зможе почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Ви знаєте, що нещодавно Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект про мобілізацію. Ним передбачено оновлення персональних даних військовозобов'язаних для отримання консульських послуг за кордоном. Звичайно, прийняття цього законопроекту викликало великий ажіотаж саме серед українських чоловіків, які зараз знаходяться за кордоном. Підрозділи ДП «Документ», які знаходяться в Німеччині, Польщі, Чехії, Словаччині, Іспанії, Італії, також Туреччині, запроваджують прийом громадян на оформлення документів, друзі, за попереднім записом до електронної черги. Отримання послуг у порядку живої черги не буде можливим. Також з приводу військово-облікових документів за кордоном висловився нардеп від партії «Слуга народу» Федір Веніславський. Він сказав, що чоловіки, які мають або отримали військово-облікові документи і перебувають зараз за кордоном, не є зобов'язаними повертатись в Україну. Для нас важливо, каже він, щоб громадяни України, що проживають за кордоном, оновили свої персональні дані. Держава витрачає час та матеріальні та людські ресурси, щоб проінформувати людину, яка, в принципі, не може бути проінформована, оскільки її немає в цьому місці, зауважує нардеп. Глава Міноборони Сполучених Штатів та Німеччини обговорили підтримку України. Нагадаю, що міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін провів телефонну розмову зі своїм німецьким колегою Борисом Пісторіусом. Ллойд Остін подякував Борису Пісторіусу за надання безпекової допомоги Україні та лідерство в контактній групі з питань оборони України. Також і Олаф Шольц закликав Сі Цзіньпіна, ви знаєте, вплинути на Росію для припинення війни. Слово Китаю має вагу в Росії, тому я попросив президента Сі вплинути на Росію, щоб Путін нарешті припинив свою божевільну кампанію, вивів свої війська і закінчив цю жахливу війну, написав канцлер Німеччини в мережі X. Ми розуміємо, друзі, що навряд чи Сі Цзіньпін послухає канцлера Німеччини, але ж він також сказав, що домовився з Сі щодо координування Китаєм і Німеччиною зусиль щодо сприяння проведення саміту миру у Швейцарії. Єврокомісія схвалила план реформ та інвестицій для України щодо використання 50 мільярдів допомоги. Реформи охоплюють 15 сфер, зокрема це енергетика, транспорт, зелений і цифровий перехід та інші галузі. Посол Ізраїля в Німеччині оголосив про контрудар по військових об'єктах Ірану. Ізраїль не буде атакувати будь-які цивільні об'єкти. Нетаньяху доручив готувати список цілей на відповідь Ірану. Прем'єр Ізраїля Нетаньяху попросив армію оборони підготувати список можливих цілей для відповіді на масштабний удар Ірану. За словами співрозмовника The Washington Post, На засіданні воєнного кабінету 15 квітня Ізраїль розглядав варіанти, які могли б надіслати сигнал, але не призвели б до жертв. Ці варіанти, звичайно, включають потенційний удар по об'єкту в Тегерані або кібератаки. Будь-яка відповідь, звичайно, буде скоординована з американцями. Республіканці, в свою чергу, хочуть все ж розділити допомогу Україні та Ізраїлю. Сьогодні спікер Палати представників Сполучених Штатів, член республіканської партії Майк Джонсон знову запропонував розділити пропозицію Білого дому на кілька документів, зокрема для України, Ізраїлю та Тайваню. Частину помочі він пропонує надати Україні в кредит. Раніше таке рішення, нагадаю, пропонував Дональд Трамп. Втім, як визначає видання «Політико», Джонсон може не отримати достатньої підтримки, щоб винести ці законопроекти на розгляд. Якщо ж документи проголосують у такому вигляді, щоб ті набули чинності, їх також має схвалити Верхня палата Конгресу, Сенат, в якому більшість мають демократи, а тоді підписати президент Сполучених Штатів Джо Байден. І останнє, друзі, більшість людей в всьому світі очікують, що 2024 рік буде визначатись не спокоєм, а не миром. Такі результати опитування, яке щороку проводить в 41 країні відомий інститут досліджень. Отже, українці демонструють більш позитивні очікування щодо 2024 року. Порівняно з жителями інших країн, кожен другий українець сподівається на кращий рік, ніж попередній. Звичайно, ймовірно, тому що в Україні вони були не дуже хорошими. На цьому, друзі, це всі новини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!